Всім привіт! Сьогодні я покажу дуже класну техніку проклеювання, моделюючу дренажну для опрацювання зони брилей, зони підборіддя, де у нас буває птоз проявляється, і для підтягування, для зменшення проявів заломчиків в ділянці шиї. Це така буде у нас комбінована техніка для опрацювання всієї цієї діляночки. Вам знадобиться кінезіотейп, класичний бавовняний, бажано, щоб це був кінезіотейп для естетичного тейпування обличчя. Якщо ви будете просто класичний брати кінезіотейп, то беріть обов'язково тоненький, да, без е, агресивного клеєвого слоя. І так, ми заміряємо кінезіотейп в стані розтягнутої шкіри. Для цього нам потрібно повернути голову, щоб натягнулася шкіра на зоні шиї. І заходимо на ділянку нижньої щелепи і вище, ось до, ці, до цього рівня. І заміряємо, заміряємо, до ключиці заходимо до, до нижньої частини ключички. Тобто якір ми будемо проклеювати під ключицю. Да? І так, ще раз перевіряємо. Угу. Заміряли, відрізали. Далі я ділю свій тейпік навпіл. Тобто буде ширина аплікації в мене дренажної два з половиною сантиметри. Тепер оцю ширину два з половиною я ділю на п'ять смужок, якір залишаю спільний три клітинки, тобто три сантиметра. Приблизно поділяємо на однакову ширину наші смужки, доходимо до якоря. Обов'язково зверніть увагу, щоб ваші ножички були гострі, щоб не рвали тканину. І робимо ось такий гарненький осьміножок. Закруглюємо базовий якір. І тепер ми прикладаємо, дивимось, де буде початок у нас, де кінець. І близько п'ять-шість сантиметрів, це ділянка, яка буде знаходитися у нас вже вище кута нижньої щелепи, ми кожну із смужок поділяємо ще, ділимо ще навпіл, да? Тобто ось таким чином буде розділятися ще кожна смужечка.
Так як тут у нас маленькі якоря будуть, їх можна не закруглювати, вони не будуть нам заважати. Перед проклеюванням на шкірі обличчя обов'язково потрібно її очистити і зволожити. Очищуємо звичайним для вас засобом для очищення шкіри, тонік, лосьйон, міцелярна водичка. Після очищення наносіть обов'язково зволожуючий легенької текстури крем або сиворотку. Після цього промокніть залишки сухою бумажною серветочкою і можемо приступати до проклеювання. Але нам потрібно підготувати нашу, нашу аплікацію. Ми відокремлюємо базовий якір від кожної робочої смужки. Так, і далі, так як це у нас трошки складна аплікація вийшла, ми кожен із ось цих роздвоєних смужечок маленьких ми також відокремлюємо бумажну підкладинку між ними і спільною смужкою. Так, і так скрізь. Бо якщо ви не підготуєте, а будете відокремлювати вже під час проклеювання, це буде досить незручно. Так, далі. Так, є, всі відокремила, я приготувала. Одна аплікація в мене готова, і тепер я підготовую ще одну. Я заміряю ось цей, що залишився в мене смужка два з половиною сантиметра, від зони підщелепних лімфовузлів і до нашої носогубної складочки до кута рта. Шкіра повинна бути в мене розтягнута. Можна додатково надути щічку з цього боку. Заміряла я і роблю також осьміножку, ділю на п'ять смужок. Ось такі у нас гарненькі виходять смужки. Так як вони достатньо тоненькі, ви можете не закруглювати кінчики, а базовий якір ми закруглюємо. Так вийшла у нас друга осьміножка. Ми також підготовуємо її до проклейки. Ось так.
І у нас вийде з вами подвійне проклеювання. Достатньо буде. І так, починаємо з великої нашої головної а, дренажної аплікації. Ми повинні заміряти, звідки вона буде в нас починатися і закінчуватися, обов'язково в стані розтягненої шкіри. Кріпимо якір на рівень середини ключиці. І прямо під ключичку ми проклеїли базовий якір. Після цього ваші смужки тут свисають, вони вам не будуть заважати. Починаємо з першої смужки, яка ближче до вушка. Ось ви дійшли до там, де ви роздваювали, да? Зняли бумажну підкладинку, у вас вже підготовлено, щоб все, щоб знімалося. І обережними рухами перед вушком шкіра у нас розтягнута, тейпік ми не розтягуємо. Ми проклеїли спочатку смужку, а потім будемо проклеювати тоненькі наші смужки. Також бажано, щоб всі, щоб вся шкіра у вас була в розтягненому стані. Тож додатково я надуваю щічку з цього боку. Наступна смужка. Обов'язково дивіться, щоб ви не розтягнули вашу, ваш тейпік.
Знову. І остання смужка. Трошечки зріжу. Готово. У нас, бачите, яке дренажування, дуже гарне. І тепер ми ще прокладаємо на ось цю діляночку для додаткового моделювання, щоб мій кутик нижньої щелепи був гарненький такий, добре виділявся. Готово! Ось така аплікація в нас вийшла. Ви її можете залишати на три-п'ять годинок. Якщо шкіра не дуже чутлива, то можете навіть на шість годин залишати. Найкраще не на ніч, а в денний час, коли ви рухаєтесь. Бажаю всім краси! Звісно, з цієї сторони таку ж аплікацію робимо.